Це міська рада. Щиро вітаємо вас у нашій міській раді. Хоча ні, пішли. Зараз вам покажемо досить цікаві такі моменти, які вас дуже реально здивують. Хтось скаже, це піар робить для свого каналу. Так, піар. Піар для міської ради. Пішли, пішли. Ви бачили лицьову сторону міської ради. А зараз побачимо зворотню. Як виглядає міська рада на зворотній стороні? Будь ласка. Тепер сюди. Ось, можна побачити. Пішли, пішли. Що це за руїни? Такі руїни, як я пам'ятаю, що були за часів Януковича. Що це таке, скажіть, будь ласка, що це таке? Робиться за міською радою. Двері вивалені. Це туалет? А, туалет, так. Ну, зараз побачимо, який туалет він є насправді всередині. Пішли. Оце туалет за міською радою. Якщо чесно, мені це огидно і бридко. Ну, не думаю, що у депутатів та представників влади такі самі туалети і вдома знаходяться. Пішли далі. Пішли, пішли. Мені здається, що це історична пам'ятка, скоріше всього. Напевно, якийсь меморандум чи, не знаю, пам'ятник Любомлю, так чи ні? Дайте пояснення, будь ласка, бо я не розумію. Пішли. Ну, а це, напевне, місцевий водоспад. Будь ласка, покажіть в повній формі, зверху донизу або знизу до верху.
Тут можна прийняти душ. Підходь, підходь. Так що, будь ласка, беріть рушники, шампуньку, мило. І тут зразу можна прийняти душ. Безкоштовно, без всякої плати, без оплати. Йдемо далі. Ну, а сюди будуть сходити різні помиї, там, де ви помилися. Ваше мило, шампунь, ось сюди буде сходити, і сюди підійди ближче, покажи. Тут нічим не закрито, от покажи, будь ласка, яму. Тут будь-хто може вступити, тут провалитися, тут, так що тут без шансів. І ось оця ріка тече ось аж в кінець туди провулку цього. Покажи, покажи. І аж геть в кінець туди провулку, гляньте, будь ласка. Оця калюшка, оце то, що капає сюди з криші, прямо на землю. Тече геть в кінець, а далі там і перукарні, і так далі, і так далі. І все тече на перехрестя. Так що, ось такі, да. Це стомат-поліклініка колишня. Там і санстанція, організація санстанції. Так що робіть висновки, думайте перед тим, як голосуєте, і думайте, за кого голосуєте. І дивіться попередньо зарані, що ця людина раніше зробила для вас особисто.